Авто понизу ринка Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Цей автомобіль поєднує в собі все, що потрібно сучасному водієві. Надійність, практичність, повний привід і, головне, дуже адекватну ціну. Почнемо із головного. Під капотом економний та водночас динамічний півторалітровий бензиновий двигун EcoBoost. Працює в парі з автоматом, плавний хід, приємне перемикання і повний привід, який дає вам контроль та впевненість в будь-яку пору року. Пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, повністю підтверджений, ніяких скруток чи маніпуляцій. Це авто пригнане з Америки та мало ушкодження передньої правої частини. Професійно все було відновлено і, як бачите, ніякого колхозу. Класна машинка, виглядає супер, дуже красивий колір. Безпека ціла, подушки не стріляли, все в заводському стані. Ви можете перевірити це де завгодно, ми відкриті до будь-яких перевірок на С Т О. Усередині в нас все на своїх місцях, сидіння в чудовому стані, тканеві, по них взагалі немає жодних запитань. Вони в нас йдуть з електрорегулюванням, також ми маємо повний електропакет, мультикермо з усіма необхідними функціями, сучасна мультимедіа, маємо також Android Auto, двохзонний клімат, A U X, роз'єм U S B, система старт-стоп, також є підігріви передніх сидінь. Так виглядає наша коробка передач, є також підстаканнички та електроручник, а тут у нас знаходиться зручний шкіряний підлокотник. Мотор у нас працює чітко, немає ніяких по ньому запитань. Така в нас мультимедіа. Як бачите, сюди ми можемо під'єднати телефони. Все тут у нас працює, все заправлене. Також ми маємо задню камеру, але в нас зараз відкритий багажник. Коробка перемикається справді плавно, чітко, без ривків. І, до речі, Escape – це не просто компактний кросовер, він реально вмісткий. Подорожі з сім'єю, поїздки по місту, перевезення особистих речей з цим автомобілем – все це без проблем. Ви самі можете впевнитись, що позаду в нас справді просторо, також є зручний підлокотник з підстаканниками, підкурювач і також стан задніх сидінь чудовий. І, звичайно, багажник, погляньте тільки, він дуже вмісткий. Всі в нас тут карти Цілі. Сидіння задні складаються і маємо тут докатку. Авто має одного власника в Україні, тут все вчасно обслуговувалося, просто сів та поїхав. Масла, фільтри, ходова, тут в нас все в нормі. І все це за дванадцять з половиною тисяч доларів. Так, вам не почулося. Повнопривідний Ford Escape вісімнадцятого року, доглянутий, готовий до будь-яких перевірок, безпечний, обслужений за такою ціною. Також нагадую вам за кредит та лізинг, тож пишіть, телефонуйте, бронюйте, приїжджайте на тест-драйви. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо щодня без вихідних та на всіх чекаємо.